І так, доброго часу доби.
Доброго вечора.
Е, як я обіцяв, мій співрозмовник Олександр. Я Сашу знаю майже з двадцятого року, чи з дев'ятнадцятого року. Ми з тобою знайомі.
Двадцятий.
двадцятий рік, да, ми знайомі.
Двадцятий рік.
Е, як почалась війна з чотирнадцятого року, він пішов спочатку був в добровольческой, українській добровольчій армії, потім був морська піхота і різні підрозділи.
Да, да.
Коли почалась е, повномасштабна війна, Олександр пішов на фронт.
Угу.
На жаль, на жаль, недовго в двадцять третьому році він втратив свої кінцівки,
Кінцівку.
кінцівку, да, і тут о, він зараз інвалід війни, але він не втратив віру в майбутнє України.
Да. Ну, звичайно.
Да, так що ми зараз бесідуємо з Олександром. Олександр, кажи, будь ласка, як тобі зараз живеться після двадцять третього року?
Після поранення?
Після поранення, да.
Ну, було, бу, бувають деякі складнощі, більшість складнощів це із-за ходьби на протезі. Ось, но трошки вивчився нормально. Тобто, ну, складнощі є, от, но все рівно ходжу нормально. Ось, навіть в змаганнях участвував.
Нормально, да?
Ось.
Що для тебе означає і означала війна в Україні? Як ти дивишся, як зараз дивишся, що Росія напала на Україну? Одним словом, як, ну, не буває бувші о, солдати Збройних сил, да?
Ну да.
Їх не буває, да.
Ну да.
Яка твоя мрія, що у тебе в душі зараз?
Ну, давайте я відповім на перше питання, що для мене, то, що спитали, е, війна, чи як, е, ну, війна завжди це, ну, як було, так і є погано.
Да.
Ось, е, скажімо так, ну, війна хорошого нічого не приносила. Вона почалася ще в чотирнадцятому році, ну, ті, тільки в двадцять другому році це більш глобальніше пішло.
Так.
Ось, тобто відношення, ну, як було погане до війни, так і залишилось. Ну, тобто, Е, залишалося тільки захищати Україну, ну і, е, скажімо так, робити свою справу, яку я яку вчився, яку вмію. Ось.
Е, я знаю, що ти зараз живеш в Києві.
Угу.
Е, що тобі найбільше запам'яталось під час твоєї військової служби, під час після повномасштабної війни, коли там, ну, бувають такі-то моменти, ну, як я, що там, от тут було так, там так, ти ж їздив у Великобританію, там їздив, ну, під час, да, що тобі саме більше там запам'яталось?
В якому смислі запам'яталось? Ну, так, да. А, я, я зрозумів. Ну, е, коли, ну, то есть, е, да навіть під час війни, коли ми їздили, ну, чисто обучати, ось в Великобританію, там, в Польщу, ось, е, ну, трошки поразило їхня така підготовка, як вони відносяться, те, що українці наші їздять, інші навчаються, да.
Угу. Навчаюся там.
Ну, е, скажімо так, я, ну, казав і скажу дякую цим країнам, які дали доступ, щоб там можна було спокійно, без ракет, без нічого тренуватися, підготовлюватися, захищати Україну. Но те, що вони преподають там, десь воно, скажімо так, діє, а більшість не діє. І єдине те, що, ну, поразило мене, ну, це якось навіть образливо, те, що коли ти, от ми були, спершу ми поїхали обучати їхніх інструкторів, цей, ось потім наших обучать уже в составі. Ось, і коли ти їм, іноземцям, от англічанам, інструкторам, радиш, що наших бійців треба обучати іменно так, як ми, ну, радимо, тому що у нас така війна.
Так.
Ось. То, будь ласка, обучайте їх так, як ми радимо. Це ж не, ми ж не зря, ми ж не зря е, з вами е, ну, радимось.
Да. Так.
Тобто ви нам своє показуєте, ми вам своє показуємо. Ось, тому, будь ласка, обучайте так само. Бо якщо ви будете, ну, скажімо так, і вони завжди все рівно гнуть свою лінію, гнуть свою лінію, що от, от ми будемо обучати так, то так-то. А на нас то, що ми їм радимо, типа, забивають болт.
Ну да.
Ось. Ну це образливо, тому що ми, так як у нас, ну, трошки опиту бойового більше, і вони не, раху, не рахувалися з нами і не обучали наших бійців, які приїжджають туди. Теж по нашій методиці, те, що ми їм радимо. І це дуже образливо, тому що коли приїжджають з Англії, з інших країн, де надали можливість тренуватися, вони приїжджають, та хто ви такі, нас обучали англічани, і потім по ошибці, англіч...
На... Натовці, натовці, да?
да, по натовським їхнім стандартам вони помирають.
<laughs> Стандартом, да. Так.
Ось. Оце образливо дуже. Коли ти їм радиш, кажеш, на своїх ошибках показуєш, що ну, треба працювати так, треба так.
Не так треба, так треба, да?
Натовські стандарти десь вони підходять, питань нема, десь підходять. Ось. Но десь вже по цьому опиту з чотирнадцятого року йде війна.
Так.
Ось. І люди вже на наші, да, інструктор, українські військові, да, досвіду вже є, і мислення, ось, десь хитрити, десь обманути, но, е, розумієте, і коли ти радиш іно, іноземцям, інструкторам, обучайте так, вони да-да-да, і все рівно гнуть свою лінію.
Уже українських військових досвід, досвід. Да.
Оце образливо те, що за їхніх...
Сто відсотків згоден з тобою.
І вони не слухаються, і потім десь щось.
Да. Я з тобою згоден, да. І ще таке питання. А які ж найважчі моменти довелось пережити тебе на фронті? Були такі?
Да, найважчі моменти це, по-перше, це втрата найкращих друзів. Ось. Е, ну, це завжди боляче втрачати. От, рідних, друзів, близьких. Ось, ось, ну, тяжко, скажімо так, коли, ну, як сказати, коли тупі командири якісь. Кидають тебе на, на тупий, на м'ясний штурм, тупо не це, коли ти питаєшся з ним порадитися, з ними, тобто давайте зробимо такий, ні, я командир, я сказав, іди на м'ясо.
Да, да, да.
Оце саме важке, коли командиру дуб дерево хвойне.
Так.
Ось. Тобто важко, всюди важко, всім хлопцям важко, дуже важко. Ну, тобто, коли їх не, не, не міняють, не дають, десь дають відпочинок, десь не дають відпочинок. Тобто, і, ну, це важко, скажімо так. Ось. Ну, коли...
Зрозуміло, зрозуміло, да.
Да.
І ще от таке питання, бо я знаю, що ти віруюча людина.
Угу.
Е, чи був момент, коли ти відчував особливу присутність Господа Бога під час бойових подій?
Так. Е, якось е, було, було, було служіння. Е, і хтось мені сказав, коротше, було служіння серед військових, там це, і хтось сказав, говорить, я їжджу часто на війну, бо я, тільки там я бачу присутність Божу.
Угу.
Я таке задумався, ну да, реально.
Так.
У нас багато успішних вилазок було. От, були цей е, ситуації, де, ну, Бог беріг. Я навіть хлопцям розповідав, хлопці, Говорю, це ж не просто так. Говорю, як ви думаєте? Говорю, от ми їдемо на задачу. Наприклад, нам у нас прийшла задача ночі замінірувати там двадцять метрів до орків, акуратно по полю замінірувати монками.
Угу.
Ми поки їдемо на завдання, я молюся. Ось. Приїхали, замінували, реально ночі замінували. Тільки відійшли, все, все там стали на позиції.
Все добре.
Через десять хвилин вже орки питаються штурмувати. Я хлопцям своїм, е, своєму, е, своїм підлеглим кажу, говорю, хлопці, говорю, це ще одне свідчення того, що наш, нас Господь беріг. Говорю, Господь дав е, таку можливість, щоб ми на двадцять метрів підповзли, замінували і цілими відійшли. Ну, дехто з хлопців невіруючих, вони, а що ти там, этот, вот, я вірю в Бога тхулу какого-то, ну там придумають.
Ну, понятно.
Ось. Потім багато було ситуацій, що реально, ну, видно, видно, що Господь захищає. Тобто, ну, на фронті атеїстів немає, скажімо так.
Так. Да.
Ось. Якщо є, ну, ну вони показують, що вони атеїсти, але насам, насамперед вони мовча десь в душі там просять Бога про захист.
Ще, друже, ти в Києві, в Києві дуже багато спілкуєшся з, ну, з різними людьми, з цивільними, з військовими.
Угу.
Як, на твою думку, війна змінила думки українців? Як ти вважаєш, на яку сторону, як вона не поміняла, як було, так і залишилось, да?
Не поміняло. Е, дивіться, я вам скажу три речі.
Угу.
Перше. Ви наші герої, коли йде махач. Друге, ми вже устали. І останнє, третє, ми вас туди не посилали. Ось зараз іменно фаза, ми вас туди не посилали. Коли було почат, е, згадайте АТО. От герої, все, ми вже устали від вас.
Так.
І потім, до повномасштабки, ми вас туди не посилали. Прийшла війна, о, герої, герої, сплотилися. Потім вони устали. А зараз доходить ця фаза, ми вас туди не посилали.
І нас не посилали. На жаль.
І на, взагалі,
На жаль. Ну, наостанок. Що би ти хотів тим хлопцям, які зараз на фронті, в окопах, з твого досвіду, я вважаю, що у тебе дуже багатий досвід війни. Що би ти їм хотів казати? Яку там, який там меседж їм?
я б хотів би їм побажати Господнього благословіння, щоб Господь їх беріг і щоб вони не втрачали надію.
Амінь.
Є одне свідчення, є один легендарний, ну, підрозділ Ведмеді ес ес. Ну, в Маріуполі, які були. Ну, ви їх знаєте.
Угу. Так, так.
Так ось. Вони були в Маріуполі, вони попали в полон. Я, ну, я от скільки там находився, ну, на війні, от, на початку, я знав, що, ну, мені друг сказав, що вони попали в полон. Я молився, щоб вони вийшли звідти. Я молився, бо я знав, що цей елітний підрозділ, якщо попаде... Ну, вони попали, так. Да. Но орки так радувалися, що вони взяли іменно цей підрозділ. Так радувалися. Я молився, і, слава Богу, хлопців освободили. Ось, до чого це я веду? Е, ну, зараз, е, до чого веду? Що хлопцям не треба, не треба втрачати надію і втрачати віру. Ось. Надія, вона, ну, і хтось співає, надія вмирає останньою, але надія не вмирає. Це раз.
Так.
І вірте, і надійтеся тільки на Бога, але не на людину. От. І я раджу, ну, скажімо так, довіряти свою, своє життя Богу, ну, і молитися по можливості, і, скажімо так, надіятись, от, на Бога, ну і самому не плашати.
Так.
Бути обережним, не спокушати Бога, знаєте, от, як спокуса, о, я от, віруючий, я зараз пойду по прямой, і мене там ні одна куля не, не, не дістане. Ні.
Ні.
Ти віриш в Бога, ти надієшся, але ти старайся ховатися, щоб тебе не було видно. Ісус ж, Ісус ж сказав, не спокушай Господа Бога свого. Я ось, тому е, я всіх хлопців наших і дівчат, які захищають, які роблять все для перемоги, благословляю. От, і бажаю Господнього благословіння, захисту їх родин, от, достатку з збитком, ось, щоб вони не, е, ну, не нуждалися, ось, і не вибивали собі житло, ось, скажімо так. Тому що вони достойні жити нормально.
Так.
Вони віддають все, що є.
Все, що у них є життя.
Да.
Да, да, так, згоден, сто відсотків згоден. Ну і наостанок, друже, я слідкую за тобою, ти класний барабанщик. <laughs> І не, ну я чесно кажу, я пишу, ну, що я пишаюсь тим, що я з тобою знайом, чесно казати, і ти декілька разів На великій сцені з групою обмеж...
Ну, скажімо так, класний барабанчик це. <laughs> Дякую.
без обмежень, з Оксаною Білозір, да.
Ну, я без, я з Оксаною Володимирівною, ну, це в мене мрія була, хоча б просто взяти автограф пані Оксани, ви що, це ж легенда, патріотка, і, до речі, вона дуже віруюча людина.
Да, да. <laughs> Да. Ну, да, да. Ну, да. М.
Вот, вона, ну, от, православна віруюча людина, і цей, ось, і, ну, ну, я з дитинства хотів просто взяти її автограф.
М.
От.
Тобто, ну.
І тут Господь благословив так, що я з нею зіграв, і грав, і надіюся ще зіграти.
Твоя, твоя, твоя ми... Да, да, я, я, я пам'ятаю тот момент, да, да.
Ось. От так, да. От. А з гуртом «Без обмежень» у мене друзі, ось, Олексій Бережний барабанщик, Ігор Рубар, от.
М.
Тобто Микола саксофоніст, ну, друзі, вони круті, Сергій Танчинець теж, ну. Я на них, і хтось мені сказав, український Скорпіонс. От вони реально без обмежень український Скорпіонс, іменно шикарно, ну, класика є класика.
Так, да. Да. Да, дуже класно, дуже класно, дуже класний гурт, да.
Да, ось. Да, вони багато чого зробили для війни. У мене навіть колись з ними був, ну, такий не спор, знаєте, таке переживання братське.
Да, да.
Ось, коли я знав, що вони пішли, більше, хто, більшість з них пішли в Т Р О, я там пишу Льоші: Льоха, ви що, гоните, яке, говорю, Т Р О, говорю.
Да.
Говорю, ви більше зробите, ніж будете з автоматом в окопі.
Так, так, які там
Кажу, ну, всі українці вас зрозуміють, військові.
зрозуміють, да.
Даже я коли своїм друзям сказав, говорю, прикиньте, Сергій Танчинець записався в Т Р О служить, пацани говорять, та он що, ну, типу, гоне?
Ну да. <laughs>
Це що за прикол? Каже, у нього більше, ну, получається, ну, виступати.
Ну да. Зібрати волонтерську допомогу хлопцям, да.
Да. Вони ж нас, нам допомогли дуже.
Так.
У нас не було машини, не було машини для виїзду на позиції, щоб мінувати там, ну, по саперці.
Так, так.
Я Олексію, а я знаю, що хлопці переганяють машини, я пишу Олексію, бро, а як, ну, є можливість дістати машину? Ну, тобто, якщо треба якісь документи офіційні, це не питання.
Да, да.
Олексій скидує, нам допомогли міношукачі, один міношукач сімдесят тисяч євро німецький, а нам прислали їх п'ять штук.
О.
Да. В коробках все, там шикарні міношукачі. Машину Ford еф сто п'ятдесят з Америки пригнали.
Дуже, дуже дороговартість.
Ну, тобто все офіційно, все цей.
Да, да, так. Да.
Ось вона, каже, до сих пір їздить. Ця машина, от, я, ну, тобто, хлопці без обмежень, вони більше зробили, ніж якісь, ніж наші оці ублюдки, кончені мразі, яких треба вішати на стовбах, от ці, ці депутати.
М.
Ну, вони такі є, мразі кончені.
Так, так.
Ось. Я не відмовлявся від своїх слів, так, так.
Все, все, все на показ, все на показ, да.
Да, ось. Тому, скажімо так, от, я хлопцям кажу, хлопці, яке, яке Т Р О, що ви несете? Робіть свою справу, ви доносите, е, донести і, ну, слово, це, ну, дуже важко до людей.
Так.
Ну, якщо наше государство не доносить людям, правда, там всячески словами віляють, ось, то крім вас правду ніхто не скаже.
Так.
Ось, так і. Оксана Володимирівна, ось.
М.
Вона ж де тільки не їздить, вона постійно розповідає, ну, про українську культуру, освітлює в странах. Це, ну, це дуже важливо. Те, що, ну, інші страни знають, що ми воюємо і даємо по зубам оркам, ну, це одне. А коли ти доносиш словами, навіть інтерв'ю, от ми зараз дає, я даю інтерв'ю вам, ми питаємось, ну, якось донести людям правду.
Так.
Ось на це все. Тому я, я вважав і вважаю, що це, ну, треба робити. Ось тому. От.
Ну що, друже Олександр, наостанок я тебе, як у військових у нас прийнято, бажаю здоров'я.
Да, бажаю, бажаю, братику.
<laughs> Е, Всього тебе самого-самого найкращого.
<laughs> Да. Дякую.
Чесно, я в житті маю честь, що я з тобою знайом.
Да, я теж з вами познайомився.
Е, Все буде, все буде Україна, і слава Богу, і все буде добре.
Слава Богу. Да. Да.
І ми молимося, да, за своїх побратимів, за своїх, за тих, хто в окопах.
Да. Так.
Дякую, дякую, дуже дякую.
Да, і вам дякую.
Дякую.
О, все.
А, і ще впереді дуже багато і багато. До наступних зустрічей.